З вами Женьок, і я відтворюю образ янголів Victoria's Secret. А укладка волосся на Dyson. І в наступному відео я поділюся детально, як я роблю такі шикарні локони. Додивіться це відео до кінця, щоб порахувати разом, скільки вартує цей макіяж. Нанесла тональний засіб від Kiko. Далі беру комбо для брів від Catrice. Спочатку промальовую контур бров. Це така лінія знизу і зверху виходить, і заповнюю простір між. Зачісую свої волоски догори, а потім їх потроху вкладаю в бік, щоб вони не торчали на всі сторони. Малюнок потрохи вимальовується, і беру далі Charlotte Tilbury рум'яна і зроблю нам об'єм очей. Тицюю обережно і розташовую тим же пензликом. Далі pupa, спеціальні такі eyeshadow, які дуже схожі на Armani, і я вам раджу спробувати, і вартують вони не дуже дорого, але блищать, їх просто видно із космосу. Наношу два шари тіней від pupa, нашаровую їх потрошечки, да, я зазвичай чекаю, поки воно застигне, а потім ще раз промальовую. Беру тіні від Colourpop і трошечки заповнюю кутик ока для того, щоб воно виглядало більш об'ємніше і гармонійніше. Лайнер коричневий від Maybelline. Я вам не дуже його рекомендую, але перший був хороший, це вже другий мій, і він прям дуже поганецький. Зробила помилку, і дивіться, як я буду її виправляти. Лайфхак для вас. У мене є спеціальні палички для мікроблейдингу, вони так і називаються. І за рахунок цих паличок я виправляю помарки зі стрілками. Дуже зручно. Вони такі тонесенькі, як зубочистки. На гострому кінчику є ватка і, в принципі, воно не дере шкіру і зручно витирати нею. Добавляю трошечки довжини за рахунок лайнера і ще коричневих тіней. Я поєднувала лайнер і тіні в одну лінію, і виходить як розтушована стрілка на очах. Далі я беру керлер від Кевіна Акоїна, я його обожнюю і варто вам теж спробувати, тому що без керлера вії, ну, виглядають не дуже. А так я припіднімаю їх, і вони просто догори стирчать, і мені дуже подобається ефект з таким кьорлером. Туш для вій стара і добра, це L'Oreal Telescopic. Вона гарно розділяє і видовжує мої вії. Для мене це топова туш, одна із найкращих, і я її беру завжди, і вона може позмагатися навіть із люксовими тушами. Профарбовую щедро два рази. І далі я візьму хайлайтер від Becca, я з вами вже ділилася, посилання скину вище і проходжусь по точкам, які я вам теж розказувала. Charlotte Tilbury рум'яна наношу на щоки, і я спочатку наносила ще на очі, на орбітальну частину, щоб зробити об'єм. Далі беру бронзер від Guerlain і зроблю дуже загорілий вигляд, тому що всі янголи від Victoria's Secret виглядають рум'яно, свіжо і з такою невеличкою засмагою на обличчі. Бронзер буду наносити на лоба, на носик, краєчок носика, далі на підборіддя і ще на вилиці, на виступаючу частину цього обличчя. Ось так я виглядаю із засмагою. Витираю блиск для губ, який зволожував, і наношу контур для губ Miss Thais у сімсот шістдесят п'ятому кольорі. Зроблю контурінг і додам помаду від Charlotte Tilbury, називається Glowing Gem. Вона нюдова, але в неї є трошечки помаранчевого підтону, і не всім вона буде пасувати із олівцем, який йде саме у наборі. Беру далі Cover еф ікс, це такий дуже сяючий хайлайтер. Він дуже пігментований і класно цей хайлайтер наносити саме кудись на змагання, на виступ або на вечірку із не дуже яскравим світлом. І він буде дуже висвітлювати, відблискувати світло. І я люблю ще переносити його трошечки на волосся, щоб ще яскравіше виглядати і сяяти сьогодні ввечері. Але треба бути дуже обережним, тому що якщо переборщити з цим хайлайтером, він може виглядати п'ятнами на нашому тілі. Я приглушу вам світло, щоб ви побачили, як воно виблискує. А вартість цих всіх продуктів, що я назвала, буде одинадцять тисяч триста тридцять три гривні.